Програма соціально-економічного розвитку міста та проект міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Два питання, які зібрали в актовій залі музичної школи біля шестисот олександрійців. Саме таку цифру зареєстрованих оприлюднив на початку слухань мер нашого міста. Він і лобіював прийняття проекту, який до кінця дня так і не був оприлюднений громаді. Всі слухали зі слів і сприймали на віру, хоча не всі і не у всьому. Олег Панібратенко, голова Незалежної громадської ради міста, вважає, влада не має права використовувати бюджетні кошти на власні цяцьки та забаганки і повинна діяти в інтересах незахищених олександрійців – інвалідів, дітей-сиріт, чорнобильців, людей, які мають вади здоров'я. Саме тому замість фінансування забаганок, наприклад, фактичного створення за бюджетні сотні тисяч гривень Олександрійського міського піар-центру для влади, Олег Панібратенко пропонував витратити їх на соціальні видатки.
І на Незалежній громадській раді громадські організації міста проаналізували ті видатки, які були зроблені в дві тисячі одинадцятому році, в дві тисячі дванадцятому році. По прошлому році були видатки на певні суми, які ми знайшли в бюджеті, які потрібно перерозподілити і дійсно приділити увагу в першу чергу незахищеним категоріям населення, які проживають в місті Олександрії. Не надавати в дві тисячі тринадцятому році в повному обсязі фінансування міському підрозділу громадської безпеки «Січ» двісті тисяч гривень. дві тисячі дванадцятий рік було виділено. Так як дане громадське об'єднання жодного року публічно не звітувало, кошти отримувало без конкурсу, працівники даного підрозділу на незрозумілих підставах знаходяться у приміщенні міської ради, при цьому створюючи перешкоди у відвідуванні службових приміщень міської ради пересічними громадянами. Програма інформатизації діяльності Олександрійської міської ради близько трьохсот тисяч гривень. Це реально ці гроші заложені на дві тисячі тринадцятий рік. Проектна сума економії бюджетних коштів складає сімсот п'ятнадцять тисяч гривень, відповідно, яку ми пропонуємо врахувати при розподілі, розподілі видатків міського бюджету міста Олександрії на дві тисячі тринадцятий рік серед громадських організацій.
Голова фракції партії промисловців і підприємців у міськраді Сергій Коваленко пропонував стягнути з центрального ринку сімсот тисяч гривень, які могли б бути у міському бюджеті, та надати їх на виплати бюджетникам. І не тільки.
Ми вважаємо, що нам слід задуматись досить серйозно і поставити перед собою задачу і виконати її в дві тисячі тринадцятому році щодо відновлення повноцінних е, терапевтичних відділень у віддалених населених пунктах міста, зокрема це Пантаївка та Димитрове. То де взяти кошти? Практично майже мільйон витрачається на засоби масової інформації, газета, ті існуючі, які будуть. У нас є досить таки гарний приклад Палацу урочистих подій. Ми їх відпустили у вільне плавання, і як би їм важко не, не є зараз, але вони живуть, вони працюють, і тому досить таки було б доцільним, щоб в конкурентних умовах також і засоби масової інформації працювали, а цей майже мільйон пустити безпосередньо на відновлення терапевтичних відділень. Щодо культури, я думаю, не треба всіх переконувати нас в тому, наскільки культурні в лапках є у нас деякі олександрійці. Над культурою треба працювати, і ця галузь повинна отримувати Підтримку. Приємно, що в цьому році будуть виплачені оздоровчі працівникам, в дві тисячі тринадцятому, вірніше, оздоровчі працівникам галузі культура. Яка є пропозиція? Є пропозиція ті громадські організації, які фінансуються з міського бюджету і не є такими, які дійсно потребують підтримки. А підтримки в першу чергу нашої потребують це інваліди, це ветерани, це афганці, чорнобильці, деякі інші. А ті, хто можуть сам собі заробити, то хай вони сам собі заробляють, а ми б ці гроші краще пустили на конкретні програми в галузі культура. Це підтримало б також би працівників. І останнє по житлово-комунальному сектору. До нас звертаються, як до депутатів, працівники житлово-комунального господарства. І я думаю, ви знаєте, не для кого це не секрет, що працівники житлово-комунального господарства, зокрема до мене двірник звертався, працюють, отримуючи кошти за півставки, оформлені на півставки, а виконують роботи значно більше. Де взяти кошти? Зрозуміло, що ні в якому разі не слід підвищувати е, плату за, за житлово-комунальні послуги. А кошти можна буде взяти, на наш погляд, з наступного. Зараз у нас є великий монополіст, який, е, житлогосп, який обслуговує весь житловий фонд. Коли ми, і в зв'язку з тим, що він великий, великий, великі об'єми, то двадцять відсотків треба зразу платити податку. Не настільки ми багаті олександрійці, що просто з кожного мільйона віддавати двісті тисяч державі податку. Ці двісті тисяч з кожного мільйона треба залишити в себе безпосередньо, пустивши їх на те, щоб підтримати працівників житлово-комунального сектора.
Між тим працівники влади жартували. Замість врахування пропозицій громадськості говорили про те, що треба, мовляв, перед розповіддю про бюджет добряче промочити горло.
Анатолий Борисович, промочи горлышко. То что, что это
Та ото спасибі, Степан Кирилович. Я хотів попросити, але постіснявся.
любое дело надо вначале хорошо замочить.
Врешті, за незгоди з позицією влади і не бажаючи брати й далі участь у так званих громадських слуханнях, де думка громади фактично зводиться у ніщо, біля ста п'ятдесяти олександрійців пішли з зали. І вже тільки більше трьохсот чоловік проголосувало за пропозицію мера по бюджету. Єдине, що додав мер, пропозиції громадськості приймаються і будуть враховані. Однак, як покаже час, влада просто ігнорувала людей та прийняла той бюджет, який найкраще влаштовує чиновників, а не людей.